Сьогодні, друзі, заріжемо і з'їмо останній плід азіміни в цьому році. Sunflower. Вірочка, витягуй його. Молодець. Але це іще не все. Щойно нам надійшов вантаж з Північної Америки, із Сполучених Штатів насіння цієї чудової рослини азіміна. Потримай, будь ласка. 20 кілограм насіння азіміни щойно надійшли із Сполучених Штатів, і я вже розпочав його розповсюджувати по Україні. Віра, ріж останній плід. Дивимося. Чудова рослина, яка росте, мусить рости по всій Україні. Ух ти, яка красуня! Можеш з'їдати свою половину, а я вже потім. Ця чудова рослина може рости по всій Україні, не мерзне, шкідників немає. Хвороб ніяких немає. Собі не потрібно її захищати від хвороб і шкідників. Собі росте, і більше нічого не потрібно робити. Тільки збирати врожай і з'їдати. Прагну, щоб повсюди в Україні росла ця рослина.
Насіння достатньо буде, щоб в кожному місті, містечку ця рослина росла. Дуже смачні плоди. Як бачите, нічого подібного не існує. Смак відмінний. Всім дуже подобається. І незрозуміло, чому наші люди до сих пір її не вирощують. І прикладу зусиль, щоб по всій Україні росла ця рослина. Також це так, одна з небагатьох тропічних рослин, яка може просто рости повсюди. І ще у нас, і ще одна рослина, яка росте на вулиці, і тропічна рослина ліана росте на вулиці і кожен рік видає смачні плоди, екзотичні смачні плоди, які ми їмо в необмежених кількостях восени. Ось і також можете купувати насіння маракуї північної, свіже насіння з цього року. Також можете купувати насіння азіміни. Незабаром буде насіння хурми і насіння зизифусу. Скоро, через декілька днів, я вам покажу, буде відео, як ці насіння потрібно, як я висаджую ці насіння і отримую рослини. Так що чекайте наступне відео. Віра все свою частину з'їла і задоволена.